Фаркоп Житомирський до автомобілів Dacia, Renault, Sandero, Stepway перше покоління, що випускалися з 2007 по 2012 рік включно. Траверса пряма 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Бокові кронштейни, що приварені до труби, товщиною по 8 мм. Бічні кронштейни, що встановлюються на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, товщиною по 8 мм. Фігурні, щоб обійти конструкції елементів кузова автомобіля. По центру до труби приварено два кронштейни товщиною по 8 мм, обходять трубу з двох сторін. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець, один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. В комплекті з фаркопом іде якісна пластикова семиконтактна розетка, кабель, метізи необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Перевагами фаркопа є потужна розбірна конструкція, всі кронштейни по 8 мм, зйомний кований палець. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.